Стадіон у Празі після реву моторів затих. Столиця Чехії слухає гімн України. Вперше в історії українець найкращий на меморіалі Любоша Томічека. Примітно, що своє ім'я в історію вписав саме рівнянин Марко Левішин. В основній серії заїздів вихованець рівненського спідвею привіз дванадцять пунктів. У фінальній гонці Марку не було рівних. Вигравши старт, він свого уже не віддав. Позаду поляк Кшиштоф Бучковський та троє чехів – Вацлав Мілік, Ян Квех та Едуард Крчмар.
Odstartoval jsem dobře,
Стартував добре, по прямій вирвався на друге місце.
udržel jsem to celý čtyři, pět kol, vlastně ne čtyři.
Втримався там п'ять кіл. Правда, Марко Левішин був найкращий, але і так радий, що друге місце.
Marko Levišin byl rychlejší, ale i tak jsem spokojený za druhé místo.
За день до меморіалу у Празі Левішин невдало стартував на інших змаганнях у Пардубіце, розповідає керівник клубу вболівальників рівненського спідвею. Відтак гонка у столиці Чехії розглядалася спортсменом як можливість реабілітуватися. Гонщик виправдав навіть найсміливіші очікування.
Жоден з українських спортсменів, навіть з часів радянських часів, не досягав такого успіху. Найкращі результати показали Григорій Хлиновський у сімдесят шостому році, третє місце, і Віктор Кузнєцов у, здається, вісімдесят другому році. Щоправда, тоді він ще не був рівнянином. І Марко переплюнув в цьому компоненті таких наших місцевих зірок.
Меморіал Любоша Томічека у Чехії проходить щороку. Історія одних із найстаріших змагань Європи із спідвею бере початок ще у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Левішин тріумфував на п'ятдесят третьому за ліком меморіалі.
Протягом вечора мені вдалося налаштувати мотоцикл так, щоб я був найшвидший у фіналі. Це одна з найцінніших перемог у моїй кар'єрі, і я дуже задоволений тим, як все склалося сьогодні.
Одним із секретів цьогорічного успіху Марка Левішина Сергій Головня вважає те, що спортсмен на постійній основі тренується та змагається у Польщі. Професійна команда механіків, тюнінг двигунів, щоденні тренування та особиста наполегливість рівнянина у сукупності дають потрібний результат. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.